Вітаю, шановні друзі. Ну що, Умєров поїхав в Турцію, начебто у справах полонених, по, по м, полону. Але м, дехто говорить про те, що він поїхав туди для того, щоб відсидітися, подивитися, чи й- фігурує він, чи знає щось м, Ф Б Р і НАБУ про оборудки із м, в оборонному, е, в оборонній сфері, і чи готовлять, чи не готовлять йому підозру. Отже, він е, буде швидше всього там відсиджуватися і дивитися, е, дивитися, що буде далі, або чекати інформації, е, як він е, у- у- фігурує в цій справі. Так, давайте подивимося, чи причетний Умєров. Я думаю, що причетний, але що скажуть, що скаже ТАРО? Да? От Умєров. Ой, ну він розуміє, що катастрофа над ним уже за, м, як то кажуть, да, ґрунт під ногами захитався і може вилетіти з-під корони. Потрясіння. М, Катастрофа. Башня чекає. В Україні, в Україні трандець. Він бачить це з, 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 того, із, із висоти птичьего польоту, як то кажуть, розумієте? Ну, е, скільки років робили те, що робили з Україною, я ще просто м, диву даюся, як вона бідна ще стоїть. Я не знаю. Як її шматували і шматують, і як вона ще вистоює. Ну, він бачить, що в Україні катастрофа, будемо там далі йти. Ну, він чекає якихось е, повідомлень, йому повинні щось сказати. Е, Загрожує йому щось ця катастрофа чи не загрожує. Це дійсно так, дивіться. Е, Тут і катастрофа, знаєте, він відчуває ем, це, цю катастрофу через ем, все-таки договорняки. Швидше всього, що він е, був причетний, причетний до якихось договорняків в Україні, в нашому домі. Дивіться. Або він розуміє, що йому саме, да, е, кіндик буде, йому повинні, або вже йому сказали, що ти в схемах тікай. Тобто він ще, м, його ще попередили ще раніше, можливо, що він вискочив ще раніше з, з України. Або він розуміє, що Україні вже буде звіздець. Що, щось, щось він відчуває, якісь, швидше всього, знання він, він е, знає. <clears throat> Маг. Маг, якийсь маг йому щось сказав. М, Я думаю, що це із найвищого нашого політичного керівництва. Отой, хто, хто попередив, злив інформацію про обшуки, да, і да- е, дав можливість м, втекти е, цьому Міндічу. Да? Тобто там є маг, який все-таки м, тримає паличку і смикає всіх. Тобто він знає щось, да? Професіонал щось йому сказав.
Ах, Тому він стоїть перед певним вибором. Він стоїть повертатися, можливо, чи не повертатися. Розумієте? Ну, також, також розуміє, що тупікова ситуація, можливо, він попа- потрапив в тупікову ситуацію в Україні. Е, Катастрофа е, ой, через ці договорняки у війні в Україні катастрофа. Що можна казати? Господи Боже мій. Е, Він розуміє, що, ну, катастрофа і страшний суд у війні. Це жесть. Якщо його копнуть, е, його договорняки, то там взагалі, е, навіть не знаю, що казати. Ну ось, дивіться, страшний суд, о, о, це корупція, це відкати. До- Договорняки, да, відкати за договорняки. Е, Це жесть, люди добрі. Знає все, е, як то кажуть, е, засраний по, самому, по самі вуха. Е, Там він повністю в цих схемах знає все. Ну, це, це жесть. Це жесть. Що далі? Та- Таємниця. Таємниця, щось, якісь таємні знання. А він ще боїться, що в нього є таємні знання стосовно договорняків у оборонці. Він не тільки був втягнутий, він ще й знає. За, через нього м, все це проходило так, та- тайна. Якщо, м, якщо він повернеться, то тут взагалі може, може бути, він боїться. Розумієте, що, що з ними можуть зро- зробити? Він, тут уже є загроза йому життя. Чого він там сидить, є загроза його життя. Ем, Через ці корупції, ну, щоб, щоб не вийшла якась таємниця про, про війну, ви розумієте, тут взагалі може бути страшний суд і десятка мечів. Він боїться. Тому він виїхав в світ. Виїхав. Йому сказав, йому маг, його маг попередив. Що далі? Думає процес. Він, він, він е, знає про якісь таємні рухи в оборонці. Тому, тому щоб він не давав покази, якщо його прищучать, його навіть можуть ліквідувати. Він виїхав, бачите? Через е, ці таємні договорняки, да, таємні кору- корупційні схеми він взагалі виїхав з- з України. Ем, І велика вірогідність того, що він може вже не повернутися назавжди. Поїхав назавжди.
Отак от. Ну, і знаєте, я вам скажу так, якщо він повернеться, то це буде чудо. Щось мені підказує, що він не повернеться. Дивіться, міністр оборони, міністр юстиції, міністр енергетики. Да? Три, три міністра, які задіяні в цих схемах. Ну, кажуть, що є, є четвертий. Отже, велика вірогідність того, що він може в Україну не повернутися. Так. Розворот. Він, він виїхав для того, щоб розвернути свою долю і почати новий етап за кордоном по домовленостях. Він виїхав по домовленостях. Його попередили люди, його попередили, тікай, тікай. Його ще раніше попередили, дивіться, що, що він виїхав для того, щоб крутонути свою долю. Він зробив свій вибір, він, можливо, вже не повернеться, але в нього є велика вірогідність. Якщо, не дай Бог, він відкриє рота про якусь таємницю, йому буде десятка мечів. Ой, Боже мій, що далі? Агресія, напад. Було прийнято рішення. Ну, десь, десь, знаєте, щоб переждати бурю. Він виїхав для того, щоб переждати оцю корупційну бурю, да? По-тихому там відсидітися, прийняв рішення. Але він також буде стояти перед вибором, повертатись чи не повертатися, але як оця карта говорить, що він швидше всього виїхав назавжди. Ну, подивимося зараз. Пентаклівий наш дім контролює, ну, знову ж питання, да? Яке питання? Чи, чи був в схемах наш цар? Ну, ми знаємо, що хто такий жезловий король, і дивіться, він всю цю кубишку тримає під своїм контролем. Ну, що, що, що далі ще? Ось хто основний організатор всього. Чому проти, проти жезлового короля досить е, сильно виступають наші закордонні партнери? Прибери, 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 через нього, скільки в газетах пишуть, статей про нього виходить, це тормоз, це треба прибрати. А, а, а він же ж не хоче прибирати, ви розумієте? Що він розуміє? Всю кубишку, всі, всі оці схеми тримає жезловий король і пентаклівий. От, вони тісно стоять, дивіться. Ну, це те, той, хто втік, да? Карлсон ми його називають. Дивіться, вони тісно, от, от вони. Ось вони парочка, ось, ось десятка пентаклів в нашому домі. От куди із, із державного бюджету перекачувалися через короля жезлового, перекачувалися до пентаклівого короля. Він це знає. Швидше всього, що, що саме оці, він має ці знання. І не дай Бог, якщо він заговорить про цього короля, Да? Звідки цей пентаклєвий, да, Карлсон, черпав і через кого черпав із бюджету кошти осюди, то йому буде десятка мечів. Тому йому краще не повертатися. А, а якщо він повернеться, він, він повинен заговорити. Заговорить десятка мечів. Тому краще, він вибере краще взагалі піти. Ну, я кажу, що якщо він повернеться, то це, я не знаю, буде чудо, мабуть. Чи думає він повертатися? Ідея. Тут буде ще розкручуватися ідея агентури, на кого працювали ці люди. Таке враження, що він виїхав, щоб оминути небезпеку для себе. Він, він обирає шлях покинути територію України. Чи думає повертатися, буде робити якісь заяви. Тут про близьких, любих друзів імператора. Він розуміє, що треба буде, якщо повернеться, да, дивіться, карта тут до інших берегів, але поїхав, щоб повернутися. Але якщо він повернеться, то йому, як от, близько, людині, яка близько стоїть до оточення, прийдеться виборювати своє місце. Він розуміє, що за себе треба буде боротися. Боротися, відбиватися і боротися від цих силових структур. Щоб його, ну, він буде заарештований. Він розуміє, що якщо він приїде, він буде заарештований. Все. Він боїться їхати. Тут арешт падає. І, а, і десятка, і це, ну, трійка, трійка мечів серця. Він може це, цей арешт не пережити. Або щось, коли його арештують, з ним може статися серцевий напад. Розумієте? Тому ось він боїться цієї десятки. Він хоче себе захистити. Знаєте, він до цього був під захистом. От він сумнівається, зможуть його захистити чи ні. Да? Ситуація з сильним захистом від лідера. Може, лідер може відмовити йому в своєму захисті. Він не впевнений у імператорі, що імператор його зможе захистити, а не злити. Ну, мається на увазі не, не кинути його, розумієте? Він боїться. Для того, щоб імператору вижити самому, він зілля деяких, деяких представників цієї, цього найближчого оточення. Це теж я говорила в своїх розкладах, що імператор готується для того, щоб показати боротьбу із м, корупцією, да, що він нічого не знав. Тобто Галущенко і Міндіч там да- дали втекти, а декого він віддасть на съедение, де, деким е, він по- імператор пожертвує. Так от Умєров боїться, що ним можуть пожертвувати, що е, лідер, да, м, може відмовити в ситуації сильного захисту. Він може бути там незахищений. Ну що, він боїться їхати, він боїться їхати. Чи приїде, чи ні, Таро показує, що велика вірогідність того, що він може, він виїхав і вже думає більше не повертатися. Але як е, будемо спостерігати, чи повернеться він, чи ні. Якщо повернеться, м, велика вірогідність його арешту. Ну що, ну, будемо спостерігати, як е, це складне питання, звичайно, і е, інформація може змінюватися дуже швидко, вона залежить від м, певної, певної ситуації. Тому на, на даний період я не беру на великий срок, я беру е, от, на найближчий час, що він поки п- приїжджати не думає і, і боїться, можливо, навіть не повернеться. Ось так. Ну, як програється Таро, подивимося, е, верніше розклад. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.